Добрий вечір, друзі. Удень сонце, немає часу, коли показувати свої красоти, а ввечері роботи море. Але сьогодні вирішила трошки вас ознайомити із своїми трояндами і з іншими рослинками, яких маю досить велику кількість, тому що півонії вже відійшли, і відео, хоч вони і є в телефоні, але немає часу їх завантажувати на YouTube. А ось сьогодні 29 червня, і просто думаю, сьогодні зніму для вас відео, тому що троянди вже закінчують перше квітування, вірніше не закінчують, але вже сонце їх і вітер, в нас сьогодні вітер сильний був, трошки потріпало. От, прибрала я в своєму одному з куточків, тому що це зовсім невелика частка мого квітника. І ось тут можу вам показати, бо донедавна воно було в бур'янах, так як ми займалися полуницею і не було часу прибрати. Вже насамперед хочу вам показати красуня, яка вже <laughs> закінчила своє квітування, але яка ж вона була дуже гарна, просто прекрасна. Це канадська троянда Джон Девіс. Квіточка в неї така ніжно-рожева, і просто вона вся-вся була в цьому, ну, квітуванні. Це був величезний вулкан. От там у мене квітне зараз Golden Celebration. Якось він у мене що не змерз у цьому році, тому що в цьому році троянди дуже померзли. Ось у мене, наприклад, троянда П'єр де Ронсар, так вона, навіть ще сухі гілки, які не обрізані, вона в мене дуже змерзла. А ось англійська трояндочка Golden Celebration. Дуже вони гарні, пишні, ніжні такі і пахучі. І вона не змерзла. Так, хочеться ще вам показати троянду, яка шраб Декор Арлекін. Зверніть увагу, якої вона висоти. Ну, зараз я вам і не покажу її. Ну, вона десь 2 метри з лишнім. Оце її висота, і вона дуже довго тримає квіти. І вони, ці квіти, досить великі і двоколірні, бо знизу такі персикові, а верх малиновий. Так, починає квітнути у мене вже юка. Далі, ось погляньте, яка краса, кніфофія.
От кніфофію можна не застати, якщо через пару днів її фотографувати. Дуже красиво вона зараз квітне. Так, і швиденько йдемо далі. Так, тут не буду загострювати свою увагу. Ну, покажу, звичайно, це троянда Міріам, здається, якщо я не помиляюся. От, ось така вона дуже горить на сонці. Так, це моя на штамбі піхточка, ялиця. Ой, вибачте, модринка. Модрина на штамбі. Так, ідемо далі. Ось на штамбі біло-рожева троянда. І така кулька, навіть не кулька, такий фонтан квітів, тому що гілочки її спадають. Так, це помпадур троянда. Ой, уже темніє і мені немає часу вам показати все. Це принц де Монако, чи Джубілі принц де Монако, якось так називається. Це англійська трояндочка. Погляньте, як красиво вони виглядають всі втрьох. Так, он там, подивіться, біла троянда, вона, здається, на штамбі, але то не штамб, просто в неї досить високі стебла і на кінцях стебел білі великі квіти. Це прийшов пересорт, тому я точно не скажу вам, як називається ця троянда. Може, Боїнг, ну це не Боїнг, бо розпускається не як Боїнг. Так, і швиденько проходимо далі. Це Мінерва. Погляньте, які красиві квіти у Мінерви. Увечері особливо відчувається ця краса. І тут у мене наступний куточок саду, наступний куточок, де ростуть ось саме такого жовто-персикового відливу із фіолетовим трояндочки. Оце троянда, зверніть увагу, це троянда Андре Тюрка. Андре Тюрка чи Андре Тюрка. Це Ернст Вітзігман. Погляньте на ці кульки. І погляньте, як гарно вони саме співпадають із кольором Андре Тюрка.
Дуже красиві квіти в Андре Тюрка, серединка така персиково-оранжева, а край рожевий. Так, він чимось схожий із Августою Луїзою. От там на задньому плані ви бачите Августу Луїзу. Ось піднесу ближче, покажу вам квітку Августи Луїзи. Вона дуже велика, просто дуже велика. Ось бачите руку і бачите, яка квітка у Августи Луїзи. Так, дивимося. Отже, це Ернст Вітзігман такими кульками трояндочки. Далі Д'яблес де Мерс. <laughs> Мені одна людина говорила, ну, це троянда, яка не в кожного є, тільки в колекціонерів, тому що вона, ну, по-перше, вона мені не дуже подобається, скажу чесно, і коли б я другий раз замовляла, знаючи її, яка вона, я б ніколи її другий раз не замовила. Вона такий якийсь брудний колір має, не фіолетовий, а такий брудний якийсь фіолетовий колір із серединка світліша. Одним словом, ось саме такого кольору ця трояндочка. Так, це далі у мене, люблю я жовтий колір, троянда Інка. І зверніть увагу, як вона гарно поєднується із трояндою Love Song. Ось троянда Love Song. Я ще не пообривала бутонів, які вже відцвіли, от, тому що не маю часу. І ось, погляньте, яка велика рясна на квітування саме троянда Love Song. То троянда в мене, вони, до речі, за формою дуже поєднуються з Love Song, троянда Чайковський. Вона такого кремового кольору, кремово-молочного кольору. Троянда Чайковський. Далі. Так, швиденько тут у мене шалфей. Далі помпонелла. Вона вже розквітла, помпонела. Так, переходимо далі. Це у мене тут дафна. Подивіться, які красиві за формою квіти у дафни. Просто вона причаровує, ця трояндочка. Ось зараз покажу суцвіття. Отак. Колір такий ніжний-ніжний.
Троянда японська Дафна. А це ось троянда. Так, троянда Коколоко. Ось така саме вона пастельного кольору. Тут і кава з молоком присутні, і такий колір молочного шоколаду. Отже, це Коколоко. Ну, ось дуже темна троянда Twilight Zone. Ось така вона. Так, ось Twilight Zone. Так, це там далі у мене Blue for You трояндочка. Так, це Lavender Ice. Це Бідермайер. Так, і це забула спрейка, але ж дуже гарна, тільки-тільки починає розквітати. І вона так гарно із квітами ось цього такого фіолетово кавового відтінку дуже гарно поєднується. Так, ось хочу вам показати саме квітник, цей, що в мене трошки нижче. То вище, де я вам тільки що показувала Андре Тюрка і Августа Луїза і Мінерву. І це ось куточок, який нижче знаходиться. Тут і лаванду вже бачимо. От. І ще нижче під ним, ще нижче ось опускаємося. Тут ялівець і такі темні, забула, як називаються, барбариси, але сорт забула. Так, ну я ж хочу швиденько вам, бо вже темніє, показати ще трояндочку Тілія. Повну назву, вибачте, не пам'ятаю, але подивіться, яка вона красунька. Це троянда Тілія. Краї пелюсток у неї ніби порізані.
Так, ідемо далі. Так, це Помпон Flower Circus. Вони не розкриваються, ось такі кружальця, такі кульки, так і залишаються всередині рожеве. Ось покажу тут, видніше трошки рожеве. Так, і ці кульки так і тримаються. І погляньте, яка рожева в них серединка. Так, йдемо далі. Це, по-моєму, герцогиня Крістіана. От, вона схожа із пашміною. От, але в неї кулька розкривається і видно там рожеву серединку. Коли вона повністю розкриється, стає такого світлого кольору. Так, це троянда Red Leonardo да Вінчі, здається, так називається. Це у мене пересорт. Ось трояндочка. Я обривала бур'ян, і вона, бідна, просто постраждала. Це графіня, Боже, забулася, Стефанія графін за Гутенберг, по-моєму. Одним словом, Стефанія. От. Вона дуже пишна, кущик невеликий. А це троянда, яка просто вражає, але вже дуже темно на дворі. Це омаж Барбара. І хочу вам швиденько ще показати етруск, бо вона вже завтра, мабуть, згорить. Погляньте на цю троянду. Це троянда етруска. Висота її десь 1,30 м. Зараз і ось на кінцях у неї просто ціле суцвіття на кожному стеблі зверху. Цілі суцвіття квітів. Вона, до речі, дуже пахне, коли підходиш до неї, то зразу відчуваєш запах оцей такий дуже ніжний. Отже, це троянда етруска. Оце ради неї я знімала сьогоднішнє вечірнє відео, тому що, думаю, завтра вона вже буде ну ніяка. Вона просто Квіти осипляться, пелюстки у них осипляться. Вона і так уже потріпана вітром. Але ж ви подивіться, яка красуня і яка щедра на квітування. Я не знаю, вона, здається, належить до чайно-гібридних, якщо я не помиляюся. А може шраб, тому що дуже висока. Так, ну ось. І швиденько вам показала ще ромашки. А ще покажу ось тут поруч міябі. Ну, чогось мені французькі, ой, японські троянди не дуже подобаються. Ось саме вперше в мене була міябі, ну вона так горить на сонці. От. Ну, вже вечір. Так хотілося вам показати омаж Барбару. Ну, вже не покажу, бо ще світлі троянди ще можна, ну темні вже не видно.